Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Нарешті наступило спекотне літо. І разом з ним тільки в червні додали нового героя місяця. І давайте з ним знайомитись. І це герой стихії світла Авіана. Що можу сказати? Це, мабуть, буде найкоротший мій огляд серед всіх героїв місяця. Чому? Ну, тому що все зрозуміло. Зараз я назву плюси і мінуси, а вам вирішувати, потрібен він вам чи ні. Ну і почнемо ми, звісно, з класу, сім'ї, пасивок, ну і перейдемо до особливої навички. Клас. Клас боєць. При повній прокачці має тридцять відсотків шансу відродитися після отримання смертельної шкоди. Плюс, плюс. Ви знаєте, на війні я дуже часто зустрічаюся з даним класом і мене постійно карають. Сім'я дві тисячі двадцять четвертого року, звісно, запрацює у нас в наступному році. Навіть не знаю, що там придумають, але я думаю, нас чекає щось цікавеньке. Має дві пасивочки. Перша пасивка – це супротив урони від кровотечі. Тобто герої, які там е, можуть накидувати кровотечу, а також варвари, нічого не зможуть зробити нашому герою. Ну і друга пасивна навичка. При отриманні любого бафа ми отримаємо п'ять відсотків мани, що досить круто і дає можливість нашому герою дорозігнатися за рахунок інших героїв, які бафують. Ну а тепер перейдемо до особливої навички і статів героя. Просто подивіться. тисяча одна одиниця атаки, дев'ятсот тридцять одна одиниця броні і тисяча п'ятсот вісімдесят два очки здоров'я. А на альфа-зламі це вже тисяча чотириста дев'яносто три, тисяча двісті сімдесят два і дві тисячі сто вісімдесят, що підказує нам, що герой зможе конкурувати з новими героями. Ну і саме цікаве — це особлива навичка. Що я можу сказати? Перед тим, як ми зараз почитаємо особливу навичку, я можу сказати, що, на мою думку, це один із найкращих героїв місяця, який був у цьому році. Чому так? Ну тому що він мега універсальний. А чому? Зараз побачимо. По-перше, наш герой — це повноцінний триплшотер, який наносить триста відсотків одиниць шкоди ворогу і сусідам. Тобто у поєднанні з якимось бронерізом шкода буде солідна. При цьому ціль і вороги, яких ми вдаримо, отримують дебаф, який не дає можливості їм бафнутись, тобто поставити таунт, або там, наприклад, бафнути атаку, або захист, або контратаку. Так, ця штука досить ситуативна, тому що наш герой має середній набір мани, а не швидкий, тому не факт, що ви зможете законтрити певних героїв. Але якщо при початковому розкладі буде все гуд з камінням, ви зможете законтрити абсолютно любого бафера, або таунта, або контратакера, який вам заважає. Ну і плюс до всього, ми і наші сусіди отримуємо баф на п'ятдесят відсотків до критичної шкоди, що підказує, що даного героя можна навіть використовувати проти титана та міфічного титана. Та із каміння урон буде набагато більший. Все це поєднання підказує, що герой буде мега універсальний. Він може ходити на титана, проходити карту, брати його в атаку, а також застосовувати в захисті, якщо немає кращих варіантів. Ну і зв'язок стихій, який буде інколи виручати, тому що він дає героям світла п'ять відсотків шанса ухилитися від шкоди.
Ну а тепер перейдемо до висновку. Із плюсів. Герой наносить нормальну шкоду. Але ж йому потрібен до пари якийсь бронеріз, тому що триста відсотків шкоди, просто триста відсотків шкоди зараз нікого не злякає. По-друге, мені не сильно подобається одна із пасивок, а саме це супротив проти кровотечі. Це дуже ситуативна пасивка. Як на мене, можна було її замінити на більш цікавіше, там, наприклад, зріз від броні захист або захист зрізу від атаки. Ну і останнє — це швидкість набору мани. Середній набір мани підказує нам, що якщо навіть використовувати певні загони, наш герой буде заряджатися за дев'ять камінчиків. Так, можливо, його можна якимось методом прискорити до восьми камінчиків, але, як ви знаєте, в нинішніх реаліях, чим швидше заряджається ваш герой і чим більше він робить шкоди, тим краще. В цілому герой вийшов дуже непоганий. Для початківця це просто імба. Для середнього гравця це гарна карта, але для донатора, а хто ж його знає, що їм потрібно, їм тільки імп і подавай. Тому, якщо зловили, я радий за вас. А свою думку про цього героя, звісно, можете написати в коментах і давайте наберемо під цим відосиком мінімум сто лайкосиків. На цьому дякую і побачимось у next відео.